Сьогодні я вам розповім про диван шелбі, диван, у якого є своя така особливість, така, якої немає у інших диванів. По-перше, його довжина 3,5 метри. Це дуже рідкісна <laughs> порода диванів, у яких така довжина. По-друге, у цього дивана він трансформер. Він перетворюється на кут. Причому кут можна зробити що з однієї сторони, що з другої сторони. Або навіть зробити буквою П. У цього дивана дуже шикарне наповнення. Він зроблений з дерев'яним каркасом, технологія шип, шипований каркас, також з якісною фанерою і ламінованого ДСП. Наповнення у цього дивана пружинний блок Бонель, який предназначен для кожеденного сну. І над ним добре таке повсть, потім ППУ 28 щільності. Це плотненький такий, він не м'який, він достатньо пружний. В подушках наповнення холофайбер. Це матеріал, який дуже комфортний, і коли ви сідаєте, він пристосовується до вашої спини. Це дуже приємно. Далі, у дивана розкладна частина, пантограф називається. Він шагаючий механізм, і у дивана три ніші для речей в кожній окремій частині. Можете собі представити, який він величезний. Довжина дивана загальна разом з бильцями 3,5 метри. Глибина теж дуже рідко така зустрічається, всього 97 сантиметрів. Невеличка. Для вузької кімнати буде просто ідеальна. І коли він розкладається, цей диван, в нього спальне місце по ширині 1,50 м, а по довжині 3 метри. Цей диван ви можете при покупці оплатити або готівкою, або оформити на нього кредит, або оплату частинами. Вона доступна для тих, хто проживає в нашому місті у Кривому Розі, а також в інших місцях України. Доставити можемо ми вам в любе місто по всій Україні. Пишіть, дзвоніть нам, пишіть в Дірект, приходьте до наших магазинів, з радістю вам допоможемо обрати тканину на цей диван і колір на цей диван.